Шановні присутні, шановні журналісти Ваніта Пано, сьогодні я радий вітати в нашій прогресії державі в Україні, в в місті Львові. Так і важливо гости, генерального секретаря Антоніутерича і президента Турецької Республіки Реджа Бела. Україна цінує. Вашу присутність тут на нашій землі цінує ваші зусилля для відновлення міжнародного правопорядку, який був зруйнований незаконно російською війною проти нашої держави і російським героям, що триває вже 176 днів. Я вдячний засилу незмінну підтримку суріні територіальної цілісності України і пану генеральному секретарем і пану президенту. І хочу відзначити символічність того, що ми зустрічаємо суду тут. Працювали і посилювали фундамент міжнародного правопорядку, такі особистості, як Рафал Лент, зокрема, саме він обґрунтував термін геноцид і ввів його юридичну працю. З Львовом пов'язана ім'я Герша Лаутерпахта. Він був одним із найбагоміших спеціалістів. Міжнародного права суддею міжнародного суду ООН він обґрунтував ідею кримінальної відповідальності вищих посадових усіх держави за злочини проти людяності. А дипломатичні суді Львівського університету, які були засунені у 1930 році, були першою у центральній сіні Європи професійною школою дипломатів за центр на співпраці зі Сходом та вивченні турецької мови. Тож наші переговори тут відбувалися на основі дійсно великої історії, можуть відкрити значні перспективи. Ми обговорили експортну зернову ініціативу, яка була досягнута завдяки нашим спільним зусиллям. Я вдячний вам і допомагає вирішувати до глобальну продовольчу кризу. Окреслили можливі напрямки подальшого розвитку ініціативи, її вдосконалення підвищення безпеки і реалізації. Це глобальна потреба, щоб збільшилась кількість суден, які безпечно експортують українське продовольство. Наша держава готова буде і буде гарантом глобальної продовольчої безпеки. Я впевнений, що всього важні гості, так само, як і ми, українці, засуджують крайнішу Росію продовольство на тимчасово окупованій території нашої держави. Окупанти грабують склади, фермери, портові, об'єкти, намагаються продавати наше крадено українське зерно. Ми разом наголошуємо на неприйнятності будь-якої торгівлі краю. Детально говорили ядерний шантаж Росії навколо Запорізької атомної станції. Ядерна безпека це безумовний пріоритет для усіх у світі. Нової виклики Росія повинна негайно без будь-яких умов вивести свої війська з території Запорізької атомної простанції, припинити всі провокації, припинити безумовно всі обов'язки. Не пропустимо, що Росія свідомо ставить усіх нас. На межу радіаційну катастрофу світового масштабу погодили з паном генеральним секретарем параметри можливої місті мав демського військовому станцію в легальній спосіб через війну від окупантів території. Ядерний шантаж Росії точно вже має бути невирішальний аргумент для усіх, усіх, хто ще сумнівався в тому, що Росія заслугована офіційне визнання держави терористом і відповідне політико-юридичне ставлення до неї. Велику увагу приділили особливо волі самопитання. Питання захисту звільнення українських полонених, які утримуються Росією, закликав пана генерального секретаря ООН, вже досі можливих заходів і задіяти усі механізми організації об нації, щоб повернути наших людей додому. Погодились з паном генеральним секретарем щодо необхідності, якнайшвидше, направити місію зі встановлення факти до Олимпів, де Росія освоїла один з найстрашніших терактів проти українців. Я відкриюсь, усі міжнародні організації мають робити все для того, щоб отримати доступ. Ви місць утримання громадян України, В зокрема, це стосується так званих фільтраційних таборів. Міжнародна спільнота має силу, щоб змусити Росію дотримуватись конвенції. Обговорили створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Я переконаний, що без цих інструментів не вдасться відновити міжнародний правопорядок після цієї війни, захистити міжнародне право від посягань інших потенційних держав-терористів. Хочу окремо відзначити дуже плідні переговори і нашу активну співпрацю з президентом Турецької республіки, паном Ердоганом. Ми докладно обговорили сьогодні наші відносини: безпеку, оборону, дипломатію, економіку, енергетику. Зсередили нашу увагу на питанні відбудови нашої держави після бойових дій. Я вдячний Туреччині за готовність взяти під патронат при відбудові Харкова або Харківську область. На полях нашої зустрічі був сьогодні підписаний важливий меморандум між міністерством інфраструктури України і міністерством торгівлі Тур... Турецької республіки про відновлення нашої інфраструктури. Реалізація наших домовленостей значно посилить і Україну, і Турецьку республіку. Я вдячний за ці переговори. Я вдячний за підтримку. Я вдячний Львову за те, що зустрів нас з такою увагою, з такою теплотою. Дуже приємно й ви знаєте, сьогодні. пан президент Ердоган сказав, що ця продовольча ініціатива дає можливість, дає дипломатичне вікно а домовленості щодо майбутнього припинення війни між Україною та Росією. Я б сказав свою думку, пану президенту Туреччини, що віри немає Російської Федерації. Вважаю, що в цьому вікні російській російська зброя. І тому дуже здивован, що вони готові до якогось миру. Не можуть люди, які вбивають гвалтують щоденно крилатими ракетами, б'ють по наших цивільних містах, цивільних інфраструктур, не можуть хотіти миру. Тож спочатку мені здається, вони повинні. Звільнити наші території. А потім потім буде потім. Yeah. Дякую.